Якою е, річчю сьогодні роздумував, що от, знаєте, е, спортсмени себе дисциплінують, щоб досягнути результату. Е, бізнесмени теж себе дисциплінують, щоб дійти до якогось результату. Но часто е, розумію, що в християнстві така думка, що от, е, все має бути отак от. Бог дай все само собою, так? І якщо навіть якісь є плани, цілі, чи ну, щоб рости в Бозі, так, то воно якось має само по собі відбутися. Но воно так не працює, бо тому що Біблія пише, що Царство Боже зусиллям береться. Тобто, щоб мені принести Богу плід, щоб мені духовно зростати, кожен день мені повинно, е, потрібно прикладати зусилля. Мені потрібно виходити з зони комфорту, е, прописувати нові привички згідно Слову Божому і працювати над своїм серцем, щоб там був Ісус.